Хоч і переглядів на першій історії було мало, проте ви мене в коментарях просили зняти ще одну таку страшну історію. Тому я Peremoga Victoria, і це друга страшна історія. Сталося це влітку. Група друзів вирішили відпочити в лісі. Вони зробили пікнік і весело проводили час. Проте згодом вони вирішили піти глибше в ліс, щоб розвести багаття і співати навколо нього пісні. Після декількох годин блукань у лісі друзі натрапили на якесь місце, про яке ніхто ніколи не чув. Більше того, вони не могли зрозуміти, звідки вони прийшли. Звичайно, що їм вже було ні до веселощів, ні до багаття. Тим більше, у них з'явилося відчуття, ніби вони у якомусь забутому місті, тому що саме в цій області лісу була дуже висока трава, ніби туди ніколи не вставала нога людини. Почався дощ. Друзі намагалися знайти вихід з лісу. І ось, коли вони вирішили піти в іншому напрямку, вони потрапили у іншу частину лісу. Ця ситуація повторювалася раз за разом. Друзі старалися вийти з лісу, проте розуміли, що це просто замкнуте коло. Куди б вони не пішли, все рівно вони повертаються в одне і те ж місце. І ось один з хлопців пропав. Він пропав безслідно, просто розтворився у темряві. Друзі починали розуміти, що на них чекає та сама доля. Їхній відчай почав рости. Серце почало битися від страху. Вони старалися втікти від пітьми. Плакали, кричали, проте темрява їх все рівно наздоганяла. Вранці знайшли лише одного з них, проте він вже не був таким веселим. Він ніколи не усміхався. Коли його питали, що сталося цієї ночі, він сидів, дивився у пустоту і повторював: це все зробив дух лісу. В цьому всьому винен дух лісу. Вам сподобалась ще одна страшна історія? Напишіть в коментарях. І всім па-па-па-па, біжу-біжу.